Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Ласкаво просимо у світ найкращих комедій двохтисячних, відео, яке ти просто не зможеш пропустити, якщо любиш сміятися до сліз. Ми зібрали для тебе культові фільми, які визначили цю яскраву епоху кіно. Дуже страшне кіно. Це надзвичайно весела, абсурдно-комічна пародія, яка влучно висміює кліше та стереотипи класичних фільмів жахів і трилерів. Це перша частина з серії комедій, яка стала величезним хітом завдяки своєму абсурдному гумору, карикатурним персонажам і численним попкультурним відсилкам. Сюжет фільму пародіює відомі стрічки, зокрема «Крик», «Я знаю, що ви зробили минулого літа», «Шосте чуття» та багато інших. Головні герої – це група старшокласників, які стають мішенню загадкового вбивці в масці після того, як випадково скоїли злочин. Вони намагаються зрозуміти, хто з них може бути наступною жертвою, але їхня наївність і комічна поведінка призводять до безглуздих і кумедних ситуацій. Ідеальний вибір для тих, хто любить пародії, не боїться трохи грубого гумору і готовий посміятися над жанровим кліше. Це фільм, який не потрібно сприймати серйозно, але точно варто подивитися. Знайомство з батьками. Це блискуча комедія двохтисячних з Беном Стіллером і Робертом Де Ніро в головних ролях. Фільм пропонує глядачам комічний погляд на одну з найбільш напружених ситуацій в житті кожного – знайомство з родиною своєї другої половинки. Завдяки дотепному сценарію, чудовій акторській грі та неймовірній хімії між головними героями, фільм став одним з найпопулярніших комедій початку двохтисячних. Грег Факер – звичайний хлопець, який працює медбратом і хоче зробити пропозицію своїй дівчині Пем, однак перед тим йому доводиться познайомитися з її батьками. Батько Пем Джек Бернс, колишній агент Ц Р У, який має параноїдальний характер і дуже прихильний погляд на кожного, хто наближається до його доньки. Грег намагається справити хороше враження, але низка незручних ситуацій, курйозів і конфузів постійно стають на його шляху. Від втечі сімейного кота до випадкового підпалу будинку – усе це перетворює вихідні Грега на справжній кошмар. Утім, за всією комедією стоїть важлива історія про взаєморозуміння та прийняття. Це ідеальна комедія для сімейного перегляду чи вечора з друзями. Якщо вам подобається гумор, побудований на реальних життєвих ситуаціях, цей фільм стане чудовим вибором. Євротур – це культова молодіжна комедія дві тисячі четвертого року, яка стала однією з найвідоміших у своєму жанрі. Фільм розповідає про пригоди групи друзів, які вирушають у подорож до Європи, і дарує глядачам море сміху, абсурдних ситуацій і незабутніх моментів. Скотт Томас – звичайний хлопець із С Ш А, який після невдалого розриву з дівчиною дізнається, що його онлайн-друг Мікке з Німеччини насправді не хлопець, а чарівна дівчина. Скотт вирішує, що повинен зустрітися з нею, і разом з друзями вирушає в подорож до Європи. Їхній маршрут проходить через Англію, Францію, Німеччину, Амстердам, Братиславу та Ватикан. Група друзів стикається з безліччю абсурдних пригод, таких як п'яний футбольний матч у Лондоні, курйози в секс-клубах Амстердама, пародія на східноєвропейську бідність у Братиславі, хаос у Ватикані. Та фільм завершується смішним і романтичним фіналом, коли Скотт нарешті зустрічається з Мікке в Берліні. Чудовий вибір для тих, хто любить молодіжні комедії з безліччю пригод, абсурдних ситуацій і хорошим настроєм. Якщо вам подобаються стрічки на кшталт «Американський пиріг» чи «Дорожня пригода», цей фільм обов'язково вам сподобається.
Брюс Всемогутній – це комедія, яка поєднує неймовірний гумор з глибокими роздумами про відповідальність, щастя та життя. У головній ролі блискуче виступає Джим Керрі, який створив одного з найпам'ятніших персонажів у своїй кар'єрі. Брюс Нолан – телевізійний репортер з Буффало, який мріє стати ведучим новин. Брюс вважає, що життя несправедливе до нього, у нього проблеми на роботі, сварки з дівчиною Грейс і, здається, все йде не так. У момент відчаю Брюс звертається до Бога зі скаргами, і Бог вирішує дати йому шанс, наділяє Брюса своїми божественними силами на кілька днів, щоб той зрозумів, як це керувати світом. Брюс починає використовувати ці сили на свою користь, здійснюючи абсурдні бажання, змінює погоду, допомагає виграти лотерею, створює гігантські явища, але швидко розуміє, що бути всемогутнім – це величезна відповідальність. Це фільм, який подарує вам не лише сміх, а й змусить замислитися над важливими аспектами життя, ідеальний вибір для сімейного вечора або просто для тих, хто хоче підняти собі настрій. Стара школа – фільм, сповнений абсурдного гумору, безглуздих ситуацій і ностальгії за безтурботною юністю. Мітч переживає кризу в житті, його дівчина йому зраджує. Мітч переживає кризу в житті, його дівчина йому зраджує, робота більше не радує, а будні здаються сірими. Після переїзду в новий будинок, що розташований на території кампусу університету, він з друзями вирішує влаштувати вечірку, яка перетворюється на щось грандіозне. Його друзі Френк, відомий своєю любов'ю до божевільних витівок, і Берні, який хоче повернути гострі відчуття молодості, пропонують створити своє студентське братство. Їхня мета – знову відчути дух студентських років і втекти від рутини дорослого життя. Однак їхні божевільні витівки привертають увагу декана школи, який хоче позбутися нововиявленого братства. Починається боротьба за виживання, сповнена кумедних та абсурдних моментів. Ідеальний вибір для тих, хто хоче розслабитися і насолодитися легкою, веселою історією про те, як можна повеселитися, навіть коли ти вже далеко не студент. Але чудова комедія – це чудова комедія для перегляду з друзями або в колі компанії. Борат – це провокаційна сатирична комедія дві тисячі шостого року, створена британським коміком Сашою Бароном Коеном. Фільм став справжньою сенсацією завдяки своєму гострому гумору, висміюванню стереотипів та вмінню Коена перевтілюватися в абсурдні і водночас незабутні образи. Борат Сагдієв – видатний казахський журналіст, якого відправляють до С Ш А, щоб він вивчив культуру американців і поділився своїми відкриттями з співвітчизниками. Завдання Бората поступово перетворюється на особисту місію, коли він закохується в акторку Памелу Андерсон після перегляду серіалу «Рятувальники Малібу». Тепер він має перетнути всю Америку, щоб знайти її та одружитися. На своєму шляху Борат стикається з різними аспектами американського життя – від політики до побуту, від релігії до расових питань. Його наївний і водночас провокативний підхід викликає безліч курйозних і незручних ситуацій. Фільм для тих, хто цінує сміливий, провокаційний гумор і готовий посміятися над соціальними і культурними кліше. Це не звичайна комедія, а радше дослідження людської природи через призму абсурду. Якщо ви любите нестандартний і ризикований гумор, цей фільм точно для вас.
Суперперці відомий своєю чесністю, кумедними моментами та яскравими персонажами. Фільм досі залишається улюбленим серед фанатів комедій. Сценарій написали Сет Роген, які надихнулися власними підлітковими спогадами. Сет і Еван – двоє найкращих друзів, які закінчують школу. Вони мріють справити враження на своїх симпатій Джулс і Беку на шкільній вечірці, перш ніж їхні шляхи розійдуться через вступ до різних коледжів. Їхній план – дістати алкоголь для вечірки та виглядати крутими. Завдання ускладнюється, коли їхній трохи дивакуватий друг Фогель з'являється з фальшивим посвідченням на ім'я Маклавін. Сет, Еван і Фогель потрапляють у низку абсурдних ситуацій від крадіжки алкоголю в магазині до пригод з двома безглуздими поліцейськими. По дорозі вони вчаться на своїх помилках, розуміють важливість дружби та готуються до нового етапу життя. Це ідеальний вибір для тих, хто любить молодіжні комедії з добрим гумором і відвертістю. Це фільм про дружбу, дорослішання і те, як важливо залишатися собою. Я, знову я та Ірен. Головну роль виконує Джим Керрі, який у черговий раз демонструє свій унікальний талант перевтілення, створюючи одного з найбільш комедійних і запам'ятованих персонажів у своїй кар'єрі. Чарлі Бейлігейтс – добрий, ввічливий і тихий поліцейський з Род-Айленду, який завжди тримається осторонь конфліктів. Проте через постійний стрес і пригнічення своїх емоцій у нього розвивається розлад особистості і з'являється його друга абсолютно протилежна сторона – нахабний і агресивний Генк. Чарлі отримує завдання супроводжувати Ірен Вотерс, яку переслідують корумповані поліцейські та кримінальні елементи. Під час їхньої подорожі дві особистості Чарлі починають боротися за контроль, створюючи кумедні ситуації, поки він намагається захистити Ірен і зрозуміти себе. Зайде для тих, хто любить фільм з Джимом Керрі, абсурдний гумор і веселі та зворушливі історії. Якщо ви шукаєте фільм для гарного вечора з друзями чи хочете просто підняти собі настрій, цей фільм – ідеальний вибір. Похмілля у Вегасі. Четверо друзів вирушають до Лас-Вегаса, щоб відсвяткувати парубочу вечірку Дуга перед його весіллям. Наступного ранку три з них – Філ, Стю і Алан – прокидаються в номері готелю, не пам'ятаючи, що сталося минулої ночі. Ситуація ускладнюється. Номер повністю зруйнований, у ванні сидить тигр, у шафі плаче немовля, а найгірше – Дуг зник безслідно. Троє друзів повинні розгадати, що сталося минулої ночі, знайти Дуга та повернутися додому вчасно до весілля. По дорозі вони стикаються з неймовірними пригодами, мафією, несподіваними одруженнями Стю, поверненням до готелю Цезар і навіть містером Чоу, дивакуватим кримінальним босом. Якщо ви хочете від душі посміятися і побачити, як виглядає справжній хаос, цей фільм точно для вас. Агент Джонні Інгліш – це пародійна комедія дві тисячі третього року, яка висміює класичний шпигунський фільм, зокрема серію про Джеймса Бонда. Головну роль виконує Роуен Аткінсон, відомий у всьому світі завдяки своєму персонажу містера Біна. Його безглузда, але чарівна інтерпретація шпигуна робить цей фільм неймовірно смішним і незабутнім. Джонні Інгліш – простий клерк у британській розвідці Мі сім, який несподівано стає останньою надією Великої Британії. Після того, як усі інші агенти гинуть у дивному інциденті, Джонні отримує завдання захистити корону. Його місія – зупинити Паскаля Соважа, французького злочинця, який планує викрасти корону Великої Британії та стати королем. За допомогою свого напарника Боу і чарівної Лорн Кемпбелл, Джонні намагається розкрити злочин і врятувати країну, потрапляючи при цьому у безліч кумедних і абсурдних ситуацій. Буде ідеальний вибір для всіх, хто любить легкий гумор, пародії та безглузді пригоди. Гумор, яким жили двохтисячні, незабутні актори та незмінні фрази, які ми цитуємо й досі. Дізнайтеся більше про стрічки, які підкорили серця мільйонів глядачів і змусили нас сміятися над собою. Пишіть в коментарях, які фільми стали вашими улюбленими. Не забувайте підписатися на канал, ставте вподобайки і діліться з друзями. А з вами побачимось в наступних відео.